Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Закарпатгаз проситиме Кабмін переглянути тарифи. Кажуть, нові платіжки спричинили соціальний вибух, але платити по рахунках усе ж доведеться. Бізнес та екологія. Ми покажемо, як закарпатські підприємства знаходять способи працювати без шкоди для навколишнього середовища. Не дайте себе ошукати. Про всі ризики інтернет-шопінгу та способи вберегтися від шахрайства. Далі. Закарпатці боргують за газ 111 мільйонів гривень. Саме ж підприємство «Закарпатгаз» 2014 рік закінчило із збитком у 6 мільйонів. Із нових тарифів не мають жодного зиску, переконував журналістів керівник обласного газового господарства. Через соціальний вибух, який спричинили останні платіжки за газ, Віталій Шатило вийшов на прес-конференцію, аби пояснити незрозумілі моменти. Послухати його прийшли прості закарпатці. Отже, за новими нормами, якщо у будинку чи квартирі відсутнє централізоване гаряче водопостачання та газовий водонагрівач, норма споживання газу на одну людину становить 4,5 кубічних метрів. Якщо встановлені газова плита та водонагрівач, норма становить 9 кубів. Вартість одного кубічного метра в такому випадку становить 7 гривень 18 копійок. Для пільгових абонентів – 3,60. Таке різке зростання вартості практично в 6 разів викликало обурення в населення. Споживачі переймаються прогнозними нарахуваннями, коли людям буквально дописали по кілька десятків кубометрів до оплати. У ПАТ «Закарпатгаз» пояснюють, усе через те, що контролери не можуть в кінці місяця переглянути показники лічильників у всіх споживачів, які мають платити лише за фактично спожитий газ.
Так от, фактичний показник, який це середня колонка в квитанції, це той показник, який знятий буде контролером під час візиту до абонента. Прогнозований розраховується, виходячи з середньодобового споживання, і донараховується обсяг газу на ту кількість днів, яка залишилася до кінця місяця.
А тим, у кого газовий котел офіційно не введений в експлуатацію, аби платити менше, доведеться його легалізувати. В Ужгороді абонентів із нелегальними котлами зараз близько 7 тисяч. У Закарпатгазі обіцяють допомагати. Їхні працівники будуть ходити і приймати в експлуатацію котли, які вже працюють. Якщо при цьому немає документації, то проведуть обстеження і за умови, що система відповідає будівельним нормам, виготовлять техумови і проект, зроблять офіційний пуск газу. Коштувати це буде 348 гривень. Якщо ж є техумови і проект, тоді за офіційний пуск газу потрібно заплатити 33 гривні. Але якщо систему зроблено з порушенням будівельних норм, власник мусить все переробити власним коштом.
Ефект метелика. Забруднення довкілля та поверхневих водойм промисловими відходами та побутовим сміттям сьогодні, уже завтра можуть невідворотно змінити екологію Закарпаття. Як свідчить статистика, найбільше шкодить діяльність підприємств гірничо-видобувної, хімічної та паливно-енергетичної промисловості. В Ужгороді небагато потужних промислових заводів, а ті, що є, намагаються зменшити кількість викидів і модернізувати виробництво. Успішно розвивається і так званий екобізнес. Більше Олена Остапчук.
Чи не найпотужніший завод з виготовлення обладнання для нафтогазової промисловості в області і за її межами – «Турбогаз». Використання великогабаритного транспорту, відходи виробництва, робота 10 цехів – усе впливає на довкілля. Зокрема, саме ливарне виробництво характеризується викидом у атмосферу хімічних речовин. Коефіцієнт викидів у межах норми, переконують на підприємстві. До того ж, постійно модернізують техніку.
«Турбогаз» вложил очень большие деньги в приобретение оборудования для формообразования. Формообразование самое современное, оборудование из Англии. И самое главное, что оно очень вписывается в наше сегодняшнее представление о защите окружающей среды. С нашей точки зрения почти не должны быть никаких отходов.
Ще одне потужне ужгородське підприємство «Конвектор» виготовляє газові прилади. Тут 260 працівників і 11 цехів. Стара радянська техніка для охолодження використовує машинне масло, відтак шкодить екології. Зараз такого обладнання залишилося близько 20%. Уже 4 роки поспіль її поступово замінюють на нову, що використовує воду з додаванням нешкідливої емульсії. Буквально за 5 років планують повністю відмовитися від техніки з минулого століття, хоча в українські екологічні стандарти вона поки вписується, чого не можна сказати про європейські, оскільки постачають продукцію за кордон, виготовляють її згідно еконормами Європи.
Ми повинні приймати їхні стандарти по екології. Традиційні котли в Європі вже заборонені. Вони приміняють тільки конденсаційні котли. По викидам СО і НОХ значно нижчі. І також, що дуже важливо, вони не гріють повітря.
Не шкодить, а навпаки зберігає та збагачує довкілля екобізнес. У цьому напрямку Закарпаття чи не найвигідніше місце. Цей туроб'єкт в Ужгородському районі – це успішний ресторан, дитячий майданчик, зони відпочинку, стайня та птахівниця. Усе побудоване із екологічно чистих матеріалів. Тут росте майже 70 видів рослин. У природньому середовищі живуть фазани, вівці та коні.
Бізнесмен Олександр Ледида переконався, такий бізнес приносить і дохід, і користь природі. І каже, дбати про довкілля має кожен. Нині згадує, що ще кілька років тому Закарпаття було на межі екологічної катастрофи. Радянський Союз залишив по собі сільськогосподарські землі разом з отрутохімікатами. На їх утилізацію знадобилося 27 мільйонів гривень.
Ну, питання номер один було в мене в той час максимально вивезення цих всіх ядохімікатів з Закарпаття. І в 2012 році 110 тонн ядохімікатів, частина поїхала в Польщу, частина поїхала в Німеччину для переробки. Ми фактично повністю Закарпаття позбулося від ядохімікатів.
Невдовзі недружніх до екології підприємців в Україні не буде, обіцяють столичні чиновники. На порушників чекатиме припис про недотримання стандартів. Якщо ж припис не подіє, зупинять роботу підприємства через судове рішення з подання Держекоінспекції. Та нині установа не має права проводити перевірки. Кабмін заборонив, мовляв, аби тиск на бізнес зменшити.
До 31 червня 2015 року. Перевірки господарюючих суб'єктів і підприємців заборонені лише з дозволу Кабінету міністрів або якщо підприємство напише заяву з вимогою провести у неї перевірку.
В країнах Євросоюзу, зокрема в сусідній Польщі, елегантно вирішили цю проблему. На підприємствах встановлюють спеціальні датчики. Інспектор під час перевірки на екрані комп'ютера бачить усі показники. Таке рішення дає змогу моніторити кількість шкідливих викидів на підприємствах. Якщо норми перевищені, чекає величезний штраф. Тим часом у нас за недотримання стандартів керівників заводів карають мізерними штрафами від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів, у залежності від виду порушення.
Інтернет-шахрайство. В Ужгороді упіймали злодія, котрий під приводом продажу товарів, якими він насправді не володів, виманював у людей гроші. Постраждалі передплачували товар, а у відповідь отримували пакет солі. Ошуканих у мережі стає все більше. Через необізнаність та довірливість закарпатці потрапляють на гачок злочинців. Як вберегтися, розкаже Наталка Панько.
Сьогодні він їздить на роликах, які придбав у рідному Ужгороді. Хоча місяць тому хотів замовити такий спортивний інвентар через інтернет з іншої області. Отримав лише неприємний досвід. Залишився без грошей, майже тисячі гривень, і без оплаченого спорядження. Хлопець нікому не розповідав про те, що став жертвою шахраїв. Аби батьки та друзі не дізналися, він попросив не знімати його обличчя, соромиться своєї легковажності.
Він зразу запропонував свою копію документів. Ну, я задумався, що це може бути шахрайство, але я себе чомусь переконував, що все добре буде. І я їх замовив. Він сказав, що в нього з'явилися <clears throat> дві людини, які теж хотіли взяти ролики. То я йому вислав передоплату.
Ну, і після цього, типу, він взагалі пропав.
Більшість людей, яких ошукали, все ж не звертаються до правоохоронних органів. Аферисти ж тим часом продовжують дурити інших. До прикладу, у махінаціях із залученням даних кредитних карток у групі ризику найчастіше пенсіонери.
Дзвонять від імені банку, від імені якихось перевіряючих організацій, від імені пенсійного фонду, чи ще щось придумують, і просять реквізити з карточки. Люди просто дедуктують свої ці реквізити і врешті позбавляються з останніх накопичень.
У всесвітній павутині навіть на, здавалося б, надійних сайтах можуть діяти шарлатани. І хоча українське законодавство передбачає відповідальність за шахрайські дії, відповідно регламентується статтею 190 Кримінального кодексу України, знайти винного і покарати його складно.
Трудно доказать, что человек действительно хотел обдурить с самого начала. Это кроме чистосердечного признания, я не знаю, как это можно еще доказать. Шахрайство наступает 0,02% от неоподаткованного минимуму громадян. Это получается 121 гривна.
Здійснення купівлі-продажу в інтернеті зачіпає все більше сфер. Придбати таким способом можна вже будь-які товари. З розповсюдженням інтернету збільшується і кількість аферистів, котрі діють на його теренах. Експерти кажуть, варто бути пильними і в жодному разі не здійснювати авансових платежів. Таким чином не будете ошуканими.
На Закарпатті 20 мільйонерів. Офіційно доходи більше у понад 1 мільйон гривень задекларували два десятки жителів області, повідомляють у податковій. Усього мільйонерами задекларовано майже 69,5 мільйонів гривень загального річного оподаткованого доходу. Це доходи у вигляді заробітної плати від продажу майна, отримання спадщини тощо. Вуличне радіо викликає все більше нарікань мешканців Ужгорода. У соцмережах жваво обговорюють доцільність такої озвучки у самому центрі. Гучномовці, нагадаємо, встановлені на пішохідному мості, транслюють здебільшого музику та рекламні оголошення. Дозвіл на роботу вуличного радіо, нагадаємо, надала міська рада. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у мешканців обласного центру, чи подобається їм вуличне радіо і чому.
Хочеться, щоб тихіше було, спокійніше. Думаю, добре. Якщо новини, реклами, що, чим погано? Хтось вдома не може послухати, та йде по дорозі і почує.
Абсолютно лишнее. Ну, что я там должен? Ну, все сейчас остановятся, будут стоять, слушать это радио. Я думаю, что оно не нужно.
Музика повинна грати, тому що так веселіше і настрій піднімається.
Повинна бути така музика, яка подобається всім, якась нейтральна. І молоді, і більш дорослому поколінню.
Не змушені слухати те, що хтось там включає. Чому б не придумати цікаве радіо, якесь музичне, будь-яке вуличне, і зробити його в такому місці, де воно не заважає людям.
Таку інформацію, що була корисна для нас, а просто так, щоб воно шуміло, гучало, не дуже воно потрібно.
Ні, та нехай грає. Головне, щоб музика була така спокійна, щоб не заважала дійсно.
Досить круто, оскільки Ужгород процвітає, це тільки збагачує наше місто чудовими емоціями.
Ну, якусь більш красиву музику, так. Таке що більш спокійне, романтичне.
Можливо, в якісь години воно і доцільно це. Можливо, але коли це робочий день, вечір, можливо, це й не треба.
Залишайтеся на 21-му. Ми продовжуємо коротким оглядом інших актуальних новин. Закарпатські церкви не платитимуть податок на нерухомість. Також релігійні організації звільнені від сплати зборів на їхні притулки, інтернати та лікарні. Про це йдеться в змінах до податкового кодексу, які напередодні ухвалила Верховна Рада. Відповідно до внесених змін, звільняються від податку об'єкти нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій, положення яких зареєстровано у встановленому законом порядку та використовуються виключно для забезпечення їхньої статутної діяльності. Закон набере чинності з 1 червня 2015 року. У Мукачеві започатковують загальні ранкові пробіжки. Щотижня автори ідеї хочуть запрошувати тренерів із різних спортивних секцій міста як інструкторів для проведення спортивної зарядки, презентації секцій та показових виступів своїх вихованців. Надалі географію пробіжок хочуть розширювати. Перша пробіжка, що відбудеться у суботу, 16 травня, приурочена до Дня сім'ї, яке відзначають 15 травня. Збір о 8-й біля ратуші. Ужгородський коледж культури і мистецтв завершив творчий рік тематичним концертом. Більше 150 студентів та викладачів цілий рік готувалися до цього дня. З них аж 65 цьогорічних випускників закладу. «Обійми нас, мати Україну». Назва заходу символічна і присвячена Дню матері, який цьогоріч через події на Сході має особливе значення і гіркий присмак. Виконувалися літературно-музичні композиції, хореографічні постановки та театралізовані вистави. Артисти підготували насичену програму, центральною темою якої стала війна, складні долі та зворушливі переживання тих, кого вона розлучила.
Ми сьогодні демонструємо таланти наших студентів. Це їхній результат роботи, нові постановки, яких ще не бачило Закарпаття. Це хореографічна композиція «Легенди гори говорили».
ДАІ просить водіїв бути обережними на дорогах через погіршення погодних умов. По всій Україні очікуються грози, посилення вітру, шквали та дощі. Тому шоферів закликають неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати швидкості, зберігати безпечну дистанцію, відмовитися від ризикованих маневрувань. В умовах недостатньої видимості обов'язково рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями.
Не перемикайтесь, випуск деталей триває, попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. Екзамени для найменших. Ужгородські четвертокласники складають перші у житті іспити. Улюблена вуличка. Цю вузеньку старовинну вулицю у серці обласного центру містяни називають особливою. На ній поєднуються минуле та сучасне. Ми продовжуємо розказувати про знакові райони Ужгорода. І цього разу запрошуємо на прогулянку Капітульною. Що на вихідних? Прогноз від закарпатських синоптиків, аби ви краще спланували вихідні. Для ужгородських четвертокласників розпочалися іспити. Знання учнів оцінюють із трьох обов'язкових предметів. Кожен із навчальних закладів обласного центру формував власний графік, через що у різних школах здавали різні предмети. Іспити для четвертокласників проходять у формі контрольних робіт. Показати свої знання з української мови, читання та математики учні молодшої школи мають до 21 травня. Як проходять іспити у четвертокласників, нам розкаже директор Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 Ярослав Кирлик. Вітаю вас.
Доброго дня.
Державна підсумкова атестація для четвертокласників – це спроба доволі нова. Наскільки вона потрібна, саме на вашу думку, саме для учнів такої молодшої категорії?
Потрібність чи непотрібність, в даному випадку ми піддавати сумніву не можемо, оскільки нам спущений такий навчальний план і такий перебіг закінчення навчального року з врахуванням державної підсумкової атестації і в початкових класах. Там причина, мені здається, доволі, доволі проста. З одного боку, відбувається певна зміна і певні напрацювання в плані вдосконалення навчальних програм для всіх трьох ступенів, і першого, і другого, і третього ступенів. І, відповідно, якась форма контролю і визначення доцільності певного навантаження, яке входить у ці навчальні плани, мусить бути. Тому я з свого боку, і як адміністратор, і як педагог розглядаю це як форму такого контролю якості засвоєних знань.
Все-таки перший іспит для четвертокласників він уже позаду, як я зрозуміла.
Так.
Як він пройшов?
Якщо брати загальний рівень успішності, ну, то, скажімо, десь відсотків 10 показують рівень 11-12. Ну, інші – це десь той середній рівень.
Як обираєте, які саме предмети складають у початковій школі?
А це нам доводиться із Міністерських програм. Мається на увазі по листу міністерства і по наказу міністерства. Там незалежно від того, якого рівня школа або якої спеціальності, мова йде про українську математику і, зрештою, яка може бути глибока спеціалізація, глибинна спеціалізація в початкових класах. Так? Уже в другому ступені, в третьому ступені, там, скажімо, є два обов'язкових предмети. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про другий рівень, то ми говоримо про українську мову і математику, і є третій екзамен за вибором закладу, тобто рішенням педради. Так? В третьому ступені там теж подібний варіант, там математика іде, правда, там два екзамени, там математика або історія вибирається, так? Хто що вибере. І один предмет за вибором дитини. Ну, тобто тут певний рівень демократизму все-таки присутній. Ну, а в початковій ми дивимося на стандарт. Українська мова, математика, читання.
Як діти реагують на ці перші, ну такі доволі складні контрольні?
<clears throat> Ну, по-перше, діти іншого не знають. Тому як вони можуть реагувати? Для них це привичне середовище. Вони приходять туди, по-перше, вони потрапляють у турботливі руки вчителів, які є не тільки вчителями, а й матерями, психологами, і все, і нянечками, і все, що потрібно тут же ж, так, на місці. І, відповідно, вибудовують таким чином, завдяки персональній майстерності і, відповідно, тим, що до початкової ланки йдуть все-таки не випадкові люди, ви погодитеся, правда?
Угу.
І вибудовують матеріал таким чином, щоб дитина не відчула того перевантаження, чи, можливо, того психологічного тиску. Ясно, вкраплення певні хірургічні можуть бути, особливо якщо мова йде про привернення уваги.
А що, якщо четвертокласник набере дуже низьку кількість балів за державну підсумкову атестацію?
Скажімо, низьких балів або таких явно незадовільних оцінок, як якщо перевести це в категорію оцінок, як правило, не буває. Це вже мусить бути якась патологія, причому, можливо, така, яка виникла внаслідок чогось, чи дуже гостра форма якогось захворювання, що раптом щось не складається і дитина перестала концентрувати увагу або ще щось.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
В інтернет виклали відео, зняте всередині колишньої їдальні біля першої школи, нині Ужгородської лінгвістичної гімназії Шевченка. Переглядаючи кадри, важко навіть уявити, що колись тут була стерильна чистота, пахло свіжими стравами та лунав сміх школярів. До того ж, ці розвалини практично в центрі міста. Куди поділося обладнання, плити, холодильники та навіть умивальники? Чому колишня шкільна їдальня тепер нагадує притон? За якими обставинами вона змінила своє обличчя до непізнаваності та хто мав би подбати про її відновлення? Ми будемо досліджувати і обов'язково покажемо у наступних випусках.
Навіть бруківка тут дихає історією. Вулиця Капітульна в Ужгороді колись називалася Замковою, а у радянські часи навіть Кремлівською, та завжди залишалася особливою. Наша Олександра Туранова запрошує на екскурсію однією з найстаріших вуличок міста і обіцяє показати найцікавіші місця.
Саме з вулиці Капітульної можна побачити міфічний привид Білої Діви. За легендою, молоду дівчину замурували у стіну, і її дух досі блукає тут. Та це далеко не найцікавіше у цьому старовинному районі. Ходімо дивитись разом. Почався дощ, але це нам не завадить. Оглянемо, що цікавенького є у музеї архітектури та побуту. Перше і основне – це колорит цілого Закарпаття, розміщений всього на 2 гектарах землі. Кожна хатка розташована як на карті області. Мало хто знає, та музей збудований на місці поховань. Колишнє старовинне кладовище знесли, залишивши лише частинку, і створили один із 5 в Україні унікальних музеїв скансенів, тобто під відкритим небом.
Це один із перших скансенів на території України. Ми в цьому році святкуємо його 45-річчя. В нашому музеї можна побачити хату багатого селянина, хату бідняка, і побачити ту атмосферу, в якій жили люди.
Найстаріша церква простояла тут кілька віків і пережила військові дії, але жодного разу не потрапила під приціл винищувачів. В сучасні ж часи молодята двічі ледь її не спалили повітряними ліхтариками. Звісно ж, випадково. Ще одна унікальна річ знаходиться у Ясінянській хаті з Рахівського району. Ексклюзивний стіл з вирізбленими тарілками. Він справді зручний, багатофункціональний і зберігся з середини 18 століття.
В столовині видовбані миски, з яких і їла вся родина. У кожній мисоці ось такий отвір, через який витікала вода, коли вже потрібно було помити ось ці мисочки. Подивіться, відкривається ящичок, у якому тримали ложки.
Ужгородський замок залишимо для наступних випусків. Йому варто присвятити окремий сюжет. Тому далі рухаємось до юридичного факультету. У цьому місці колись була чоловіча вчительська семінарія при греко-католицькій церкві для здебільшого незаможніх юнаків. Та зараз це одне з найелітніших місць навчання. Історики досі дискутують щодо дати заснування закладу. Є дві головні версії – 1845 чи 1883. Хоч зовні будівля нічим, крім меморіальних дощок, не визначна, її планування насправді саме для класичної семінарії.
Організована така вчительська, але тільки чоловіча вчительська семінарія при греко-католицькій церкві. Багато приміщень треба було вмістити, ну, Сама була ідея побудови, щоб вона була містка. Тобто було зведено навчальні класи, їдальню, сиротинець, ну, гуртожиток для навчаючихся, тому що багато було приїжджих і вони тут проживали.
Колись вулиця називалася Замковою, бо вела до замку. А згодом, коли тут розрослися споруди релігійного призначення від собору до будиночків священників, її перейменували. Вони всі майже однакові і дещо відсторонені від головної дороги.
І з кінця 18 століття вона вже, власне, набула духовного такого характеру, тобто це стало канонічним рядом. Вона стала називатись капітульна, від слова капітула, тобто дорадчий орган при греко-католицькому єпископі. Тут проживали 7 членів капітули і капітулярний вікарій.
З ряду виділяється лише одна будівля – колишній сиротинець, на якому зберігся навіть напис латиною. Загалом кожен будинок тут має свою історію. Наприклад, у цьому колись жив і творив всесвітньо відомий угорський художник Ігнатій Рашкович. Мало хто знає, що за цими вікнами й сьогодні твориться історія. Саме тут знаходиться майстерня скульптора Михайла Колодка, автора ідеї міні-скульптурок, які вже стали однією з візитівок Ужгорода. А трохи далі вулицею можна побачити найстаріший в місті електричний стовп, який, до речі, й досі функціонує, а також таку собі символічну межу епох.
Перехід австрійської бруківки, це річкові камені, 1804 року в чеськословацьку бруківку 20-30-х років. Тобто перехід, своєрідний перехід епох. Ми можемо побачити асфальт, який був встановлений в радянський період, тобто фактично три епохи зійшлись в одному місці в кінці цієї вулиці.
Корінні ужгородці жартують, по якості каменю та його кладки можна побачити, як у різні часи ставилися до міста і наскільки сумлінними були майстри. Бо ця найстаріша в місті бруківка збереглася навіть краще, ніж сучасна.
На Закарпатті зникла кульова та стендова стрільба. Цей олімпійський вид спорту завжди був популярний, а сьогодні ще й як ніколи актуальний. Проте займатися ним можуть тільки силовики, каже Денис Фазакаш.
Зброя є, мети нема, принаймні спортивної. Кульова та стендова стрільба Україні завжди приносила олімпійські нагороди. На Закарпатті ж вона зникла відразу після розпаду Союзу. Тоді з міркувань безпеки зі спортивних гуртків забрали зброю. Потім почали зникати спортивні тири. Найбільше стрільбище області належить спортивному товариству «Динамо». Тут був 75-метровий тир. За часів Союзу на ньому виховали 18 майстрів спорту. За часи незалежності України тут стріляли лише правоохоронці. А в останні 2 роки і вони цього робити вже не можуть.
Незрозуміло по яким причинам навколо стрілецького тира без відома, так сказати, нас пішла частна забудова. І з того періоду почалися руйнаційні такі роботи.
Фактично зараз тиру «Динамо» не існує. За ним ніхто не доглядає, територія захаращена, приміщення розвалюються. Минулого місяця міліція двічі ловила на гарячому спритників, які хотіли вкрасти звідти, що не так лежить. А в червні цей комплекс взагалі підпалили.
Минулого року, у червні місяці, от ми бачимо Ззаді мене будова, це була так називаємо кілер хаус, де сугубо спецпідрозділи відпрацьовували свою професійну майстерність так, і так далі. Ну, не встановлено, також не встановлено.
Тепер цим спортом займаються лише правоохоронці. Вони і проводять власні турніри. В кінці березня ужгородські міліціонери змагалися з кульової стрільби. Турнір присвятили пам'яті загиблого товариша Миколи Бобяка.
Приймало участь в даному чемпіонаті 12 команд. В кожній команді була одна жінка і один хлопець. По результату вказаного чемпіонату перше місце в Ужгородському міському відділі зайняв слідчий відділ. На мою думку, вони дуже вправно володіють стрільбою.
Ужгородській міліції фактично діє єдиний професійний тир в місті. У ньому всі силовики стріляють щотижня. Професія зобов'язує. Капітан Наталія Немчина вже 2 роки краща в області. Зізнається, стріляти у жінок виходить краще.
Основний секрет – це цілик мушка. Там неважливо, який в тебе зір. Головне – рівняти цілик мушка. Якщо вони вирівняні, то в будь-якому випадку ти влучиш в ціль.
Стрільба розвиває реакцію та вміння зосереджуватись. А відродити цей вид спорту в області нині під силу лише меценатам. Будівництво нових професійних стрільбищ вартує дорого.
Вихідні в Ужгороді будуть не вельми сонячними. За прогнозами обласних синоптиків, у суботу та неділю на Закарпатті буде хмарна з проясненнями погода. На більшій частині області можливі невеликі дощі. В горах, як зазвичай, буде ще холодніше. В Карпатах 16 та 17 травня повітря прогріється максимально до 14 градусів тепла. На рівнинній частині області, хоча й хмарно, але тепло. Плюс 15, плюс 21. Такими були інформаційні деталі п'ятниці. Хороших вам вихідних.